Є знижки на Синубам десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Т-септ п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ваше здоров'я ментальне і ваша здатність якісно і ясно мислити прямо залежить від того, наскільки ви здатні згадувати необхідні в моменті речі. Чим яскравіше і чим краще ваша пам'ять, тим легше вам жити. Ясно, що з віком наша здатність до згадування і до запам'ятовування може зменшуватись. Але через якісні вправи, через якісне харчування, хороше фізичне здоров'я і кілька лайфхаків ми можемо цю історію подовжити і зробити так, щоб наша пам'ять слугувала нам ще довший проміжок часу. В пам'яті найважливіша історія – це те, наскільки ви здатні звернути увагу, зафіксувати на чомусь увагу і відтворити це з часом. Тому серед найпростіших тренажерів пам'яті є розгадування ребусів, є вивчення іноземної мови, вона буде впливати на якість вашої пам'яті, і є вивчення віршів. А також спробуйте фіксуватися на якихось речах і через певний час намагатися відтворити в хронологічній послідовності події або речі, які ви бачили. До прикладу, протягом дня спостерігайте за тим, що найбільше вам подобається, на що ви звертаєте увагу, а в кінці дня спробуйте в зворотньому порядку згадати все, що відбувалося. І так час від часу ви будете допомагати мозку тренувати свою пам'ять. Чим раніше ви робите тренування пам'яті звичкою, тим довше ви будете мати гостроту розуму і хорошу пам'ять. Але є очевидно, що періоди, коли наша пам'ять починає погіршуватися. І це пов'язано не тільки з віком, скільки і з контекстом, в якому ми перебуваємо. Стрес першим впливає на якість пам'яті. Поганий сон впливає на те, наскільки ми здатні запам'ятовувати і відтворювати інформацію. Погане харчування і низька фізична активність – це всі елементи, які, здавалося б, не пов'язані із запам'ятовуванням, але вони прямо впливають на якість нашої пам'яті. Пам'ять, насправді, це процес. Коли нам треба згадати якусь подію, ми її заново вигадуємо, тому що інформація про подію, емоцію, стан, що відбувалося навколо, вся інформація зберігається в різних частинках мозку, в різних ділянках. Відповідно, чим більша пауза між тим, як ми повертаємось до інформації, яку треба запам'ятати, тим важче нам її згадати. І якщо ми хочемо щось вивчити і запам'ятати назавжди, то правило або лайфхак, який допоможе з цим впоратись, буде наступним. Вивчіть якусь інформацію, через невеличкий проміжок часу повторіть її, розкажіть цю інформацію комусь із ваших близьких, рідних, або кому вона буде корисною. А далі з кожним наступним проміжком часу робіть проміжок, який ви повертаєтесь до інформації, довшим. Поверніться до вивчених слів через тиждень, А далі поверніться до них через три тижні, а далі поверніться до них через місяць. Так ви будете постійно активувати увагу і допомагати мозку ці слова запам'ятати. Ще один лайфхак полягає в тому, що мозок вибірковий в тому, що запам'ятовувати і що ні. Чим більше зусиль ви докладаєте для того, щоб отримати якусь інформацію, тим важливішою її вважає мозок і довше її буде утримувати. Коли ви щось слухаєте і спостерігаєте, пам'ятати таку інформацію вам буде легше. Коли ви щось слухаєте, спостерігаєте, обговорюєте і щось робите на основі вивченої інформації, таку інформацію ви вже будете сприймати як досвід, будуть утворені нейронні зв'язки, під час повторення ці нейронні зв'язки будуть міцнішими, і таку інформацію ви будете пам'ятати довго. Послухали, подивились, розповіли, спробували, запам'ятали добре. Якщо із дня на день ви забуваєте базові речі, що ви їли на сніданок, в чому були вдягнені, про що щойно на зустрічі говорили із своєю колегою, то тут треба приділити увагу тому, наскільки ви зараз в стресі і як ви можете собі допомогти для того, щоб заспокоїтись і повернути собі спокійний стан, в якому ви можете краще сприймати і фіксувати інформацію. Оце вже буде тривожний колокольчик і ознака того, що вам потрібна допомога. Людину людиною робить те, що вона здатна про себе знати, згадати і усвідомити. Чим більше ми будемо приділяти увагу тому, що допомагає нам утримувати якість нашої пам'яті, тим довшим і яскравішим буде наше життя.